Минуло півстоліття з тих пір, як пішла з життя одна з найкращих дів Голлівуду Мерилін Монро. Історій, оповідань, фактів і легенд, пліток і скандалів про неї складено, якщо не більше, то на рівні з найвідомішими таємничими особистостями світу. Норма Джин Мортенсон народилася першого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Лос-Анджелесі. У середині п'ятдесятих вже була найпопулярнішою актрисою в США. Всесвітнє визнання їй принесли картини «Джентльмени віддають перевагу блондинкам», «Як вийти заміж за мільйонера», «Це не справа» і «У джазі тільки дівчата». Обставини смерті кінозірки й до сьогодні достоменно невідомі. Монро померла у віці тридцяти шести років. Офіційна причина – передозування снодійного. Версії самогубства чи вбивства не підтвердили й досі. Загибель акторки моментально обросла чутками. Подейкували, ніби Монро була коханкою Джона Кеннеді, тодішнього президента США, а може його брата Роберта, міністра юстиції. Версій і досі без ліку. Минулого року знамениту сукню актриси з комедії Біллі Уайлдера «Сім років бажання» продано на торгах аукціону за чотири і шість мільйонів доларів. А будинок, який актриса купила за дев'яносто тисяч, в якому й провела останні місяці свого життя, нещодавно був виставлений на продаж більше ніж за три з половиною мільйона доларів. першого червня цього року голлівудській актрисі виповнилося б вісімдесят шість років.